Полтавщина, Щербанівська громада, село Розсошенці.
У Щербанівській громаді відбувся всеукраїнський турнір «Сильні України». Учасники змагань – ветерани війни, військовослужбовці, представники силових структур.
У нас цей зал, він в основному для міні-футболу, теніс, волейбол. І ми ще проводимо самі різні змагання. Це і кіокушинкай, це і е, бокс, це інші види спорту. На сьогодні ми маємо честь приймати Федерацію стронгмену України в рамках змагань «Сильні України». Тут і ветерани війни, які втратили кінцівки, тут і ветерани, які і на даний час захищають честь, захищають нас.
Головний суддя змагань – почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк.
Сьогодні у нас відбуваються не зовсім стандартні для ветеранських змагань е, захід. Сьогодні командні, командні змагання. Загалом, мабуть, ви вже знаєте, зареєструвалося двадцять шість команд, шістнадцять ветеранських і десять мілітарі.
На змаганнях зібралося близько ста учасників з понад дванадцяти областей України.
Спортсмени будуть змагатись в командах. Команда складається з трьох осіб. І будуть наступні спортивні дисципліни. Це веслування на концепт два, веслувальному тренажері. Потім це буде естафета зі стронгменівським інвентарем. І для категорії мілітарі, тобто військовослужбовці, ще буде додаткова функціональна естафета, яка буде складатись з таких більш класичних вправ.
Ми будемо слідити за правильним виконанням вправ, щоб були фіксації, щоб наші спортсмени робили все правильно.
Учасники змагань говорять, підготовка до турніру тривала у спортзалі.
Я хожу в зал в тренажерний. Підготовки як такової не було, треба просто спробувати. Прийшов, спробував, подивився на свій мінімум, тобто що ти можеш. Я пішов в зал і, ну, отрабатуєш і все. Якби. Сложного на самом деле нічого нема. Сложніше всього це зробити перший шаг.
Підтримати наших ветеранів, прийняти участь і подивитися на те, як люди з обмеженими можливостями намагаються і, так сказати, не здають назад.
Такі змагання для військових корисні як для фізичної форми, так і для психологічної розрядки, підкреслює начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов. Говорить, допомагали в організації турніру.
Ми допомагаємо насправді зорганізувати змагання. І минулого року в Полтаві проводилися, і цього року також от зараз в Щербанівській територіальній громаді. Я скажу так, це дуже позитивна історія. І, знаєте, ми ж будуємо країну, яка шанує ветеранів.
Переможців нагородили медалями і цінними призами, зокрема спортивним харчуванням. Вже у Києві за два тижні відбудеться черговий етап, а фінальними змаганнями буде національний відбір, який відбудеться п'ятого-сьомого вересня у Буковелі. За підсумками усіх турнірів буде сформована національна збірна.